Присутні. Нам сьогодні необхідно провести постійну комісію селищної ради з питань комунального господарства, комунальної власності, будівництва, транспорту та зв'язку і благоустрою. Порядок денний комісії у нас чотири питання. Про передачу, перше питання. На надання згоди на безоплатну передачу рухомого майна, а саме вантажного автомобіля з балансу комунального підприємства Томаківське комунальне господарство на баланс комунального господарства Томаківське водоканалізаційне господарство Томаківської селищної ради. Друге питання про передачу функцій замовника на надання згоди на проведення будівельних робіт по об'єкту капітальний ремонт будівлі, заходи з енергозбереження позашкільного навчального закладу Томаківська дитячо-юнацька спортивна школа Томаківської селищної ради Дніпропетровської області за адресою Дніпропетровська область, Нікопольський район, селище Томаківка, Лесі Українки, 12А вулиця. Це напроти бібліотеки. Да?
Да.
Так. Про зарахування і третє питання. Про зарахування до комунальної власності Томаківської селищної громади окремого індивідуального майна. Це по нашій лікарні центральній. Четверте питання про схвалення меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства між Переяславською міською територіальною громадою та Томаківською селищною територіальною громадою. Так, в кого які будуть питання?
Затвердити такий порядок денний.
Хто за те, щоб затвердити даний порядок денний, прошу голосувати. Так, одноголосно. Так. Приступаємо до розгляду наступних питань. Перше питання надається слово Іванченко Іван
Івахненко.
Іванченко, да.
Івахненко.
Івахненко і Похиленко.
І Похиленко.
Хто буде доповідати?
Я буду доповідачем. Проект рішення про надання згоди на безоплатну передачу рухомого майна, а саме вантажного автомобіля з балансу комунального підприємства Томаківське комунальне господарське підприємство на баланс комунальному підприємству Томаківське водоканалізаційне господарство. А саме надати згоду на безоплатну передачу рухомого майна, а саме вантажного автомобіля ГАЗ 3309 354, реєстраційний номер АЕ 9883, з балансу комунального підприємства Томаківське комунальне господарство на баланс Томаківському комунальному підприємству «Водоканал».
Так. Хто за такий проект рішення, щоб передати даний автомобіль?
Конечно, зношена.
Він списаний вже.
Це списаний старий газон, колишня мусоровозка. Ми його розберемо, переберемо, покрасимо, поставимо туди будку, і це буде аварійна машина для робочої бригади.
О, це таке треба.
Все одно він стоїть, гниє. Так ми його пустимо ділом.
Хорошо, ми згодні.
Так.
Голосуємо.
Хто за те, щоб передати?
Голосуємо.
Голосуємо. Одноголосно проголосовано. Так. Приступаємо до другого питання. Слово надається Палаті Світі Анатоліївні про передачу функції замовника.
Зараз я Дякую. Про передачу пропонуємо проект рішення про передачу функцій замовника та надання згоди на проведення будівельних робіт по об'єкту капітальний ремонт будівлі, заходи з енергозбереження, вони включені пропонуємо включити їх в проектно-кошторисну документацію позашкільного навчального закладу Томаківська дитячо-юнацька спортивна школа за адресою селище Томаківка, вулиця Лесі Українки, 12А. Згідно нормативної бази пропонуємо передати функцію замовнику по об'єкту капітальний ремонт будівлі, тобто даного об'єкту, на відділ освіти, молоді та спорту та надати згоду на проведення будівельних робіт також відділу освіти, молоді та спорту по даному об'єкту капітальний ремонт будівлі дитячо-юнацької спортивної школи. Прохаємо підтримати. Це рішення набуває чинності з моменту його офіційного оприлюднення, якщо ми, депутати, нас підтримають та приймуть його на сесію.
Це
Рекомендуємо.
Це розвиток проектних робіт, ні, проектних, зараз ми на етапі подання, виділення коштів та подання даному об'єкту на виготовлення проектної кошторисної документації.
проектні роботи робить рада наша, да? Селищна? Будуть ті меценати чи за чий рахунок це?
Ну, це буде бюджет селищної ради.
А, бюджет.
Проектно-кошторисна документація виготовляється завжди за місцеві кошти.
Ну.
Так.
А строїть кого найдемо?
А там не хто кого знайдемо, а хто зайде на тендер.
А,
Зараз тільки через Прозоро всі заходять, так. Ну, у нас дитячо-юнацька спортивна школа потребує капітального ремонту, у нас протікає, це так коротко, у нас протікає криша, у нас не є підлога, тому що будівля сама не має обмостки, тобто треба виконати заходи з енергозбереження, замінити вікна, бо вони ще дерев'яні, поміняти двері, замінити каналізацію, сантехніку, тому що це все в аварійному стані. Тому прохаємо.
Так, члени комісії, які будуть предложення, зауваження по цьому питанню?
так, ми це знаємо. Затвердити такий проект і подати на сесію.
Так. Поступило предложення проголосувати за даний проект рішення.
Дякую.
Да.
Так, проголосовано одноголосно. Приступаємо до третього питання. Слово надається Штиму Олександру Миколайовичу.
Дякую. Пропонується проект рішення про зарахування до комунальної власності Томаківської селищної територіальної громади окремого індивідуально визначеного майна. Перелік зачитаю, це гуманітарна допомога від благодійних фондів, яка надійшла за 4 місяці поточного року. Значить, холодильник Вестфрост, білірубінометр, сушильна машина, пральна машина бувшого вжитку, світильник операційний, стіл операційний і зарядна станція. Загальна вартість цих основних засобів 520 тисяч 238 гривень. Пропонується зарахувати до комунальної власності громади, визначити Томаківську лікарню балансоутримувачем майна, доручити керівнику ЦРЛ здійснити передбачені законодавством заходи щодо зарахування на баланс цього майна і контроль покласти на профільну комісію. Прошу підтримати та включити в порядок денний.
У які будуть предложення, зауваження?
Проект рішення направити селищної ради для схвалення.
Да.
Немає, ми не проти підтримаємо.
Голосуємо, щоб даний проект рішення дано.
Що таке надійшла гуманітарна допомога? Це дуже добре. Ну, все, що треба для лікарні.
Хто за те, щоб даний проект рішення затвердити і направити на сесію? Так, голосували одноголосно. Так, приступаємо до четвертого питання. Про схвалення меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства між Переяславською міською територіальною громадою та Томаківською селищною територіальною громадою. Слово надається Колісник Олександру Станіславовичу.
Лісник Олександр.
Шановні депутати, наша громада взяла участь та успішно пройшла відбір для участі у проєкту «Пліч-опліч». Це проєкт реалізується Міністерством розвитку громад, інфраструктури. Основною його метою є налагодження співпраці між партнерськими громадами. Одна громада, яка знаходиться подалі від лінії фронту, і одна, яка в радіусі до 100 кілометрів.
Лінії фронту.
Ми якраз цю зону входимо. Метою є це гуманітарна допомога, розбір завалів, потім інфраструктура, відбудова шкіл у разі такої потреби. Також додатково за необхідності протягом цього проекту можуть бути залучені як державні кошти, так і кошти міжнародних партнерів у разі необхідності та нашої спільної співпраці успішної з Переяславською міською громадою. Цей меморандум необхідний для того, щоб підтвердити наші наміри про співпрацю та в подальшому налагоджувати тісні стосунки. Прошу підтримати.
Ми не проти підтримати такі тісні стосунки з Переяславською територіальною громадою.
Що ще які будуть зауваження, предложення? Діло в тому, що Переяславська громада вже затвердила Проект свій.
Да.
Ну, є
Ну, давайте ми схвалимо то і все по це наш проект. Проголосуємо. Проходимо на затвердження сесії селищної ради.
за проект. Є те, що зачитувати будемо?
А всі читали, всі висказали.
Ні. Ну, організації заходів передбачено покласти на заступника селищного голова Кочука.
Все висказали, да. У нас Козюк є, да.
На контролювати будемо жилищно-комунальне господарство.
Хорошо. Ну, обов'язково.
Да. Так, хто за те, щоб схвалити дане рішення про співробітництво громад у формі партнерства між Переяславською міською територіальною громадою та Томаківською селищною територіальною громадою?
Хвалити меморандум. Ну,
Прошу голосувати.
ну, схвалюємо.
Так, проголосовано одноголосно. Так. На цьому порядок денний вичерпаний.
Вичерпаний. Все.
Дякую за те, що прийшли, плідно попрацювали.
Членів комісії. І переходимо до сесії,
До сесійної зали
щоб затвердити всі рішення, проекти рішення наші.
рішення. Да. Там, мабуть, буде.